Національна рада з питань телебачення та радіомовлення два дні працювала на Івано-Франківщині. Участь у виїзній нараді семінарі взяли члени цього регуляторного органу у сфері телебачення та радіо, його представники у всіх областях України та місцева влада. Тема семінару – цифрове мовлення на сучасному етапі та шляхи регулювання нових медіа. Далі Тамара Приходько.
Такі виїзні наради Національна рада проводить почергово в усіх областях України. На Івано-Франківщині вирішили обговорити стан справ із впровадженням цифрового телебачення в Україні та порадитися, як регулювати нові медіа, наприклад, ай пі ті ві, тобто інтернет-телебачення. Участь в обговоренні взяли члени Нацради та обласна влада. Представник облдержадміністрації Роман Струтинський розповів про стан справ із ліцензуванням і діяльністю місцевих медіа. Наразі в області діє тридцять дев'ять суб'єктів інформаційної діяльності, каже він. Всі вони мають ліцензії і працюють у правовому полі. Головна проблема Івано-Франківщини – труднощі із прийняттям сигналу Т два, тобто цифрового.
В області існують проблеми із прийняттям ефірного телесигналу Т два у наступних районах. Це Снятинський район, він має потужний сигнал з міста Чернівців, але дуже слабкий з села Дебеславці Коломийського району. Городенківський район також дуже слабкий з Івано-Франківська і з Дебеславців. Верховинський район взагалі відсутній будь-який сигнал з Івано-Франківська. Косівський район слабкий сигнал з Чернівців і відсутній будь-який сигнал з Івано-Франківська. Рогатинський район, де є потужний сигнал з Бережан Тернопільської області і відсутній будь-який сигнал з Івано-Франківської області. І місто Калуш і частина Калуського району дуже слабкий сигнал з Івано-Франківська. Проблеми прийняття сигналу виникають через особливості рельєфу території нашої області. І для охоплення телевізійним сигналом території області необхідні додаткові вежі та збільшення потужності. Я думаю, що керівники телерадіокомпаній наші, приватні власники разом з органами виконавчої влади і місцевого самоврядування будуть працювати над тим, щоб ситуацію поліпшувати.
Олександр Левицький сподівається, що перехід на цифру поліпшить якість телеефіру області. Він розраховує, що відключення аналогового телебачення не означатиме закриття певних регіональних телестудій. Підприємства і творчі колективи мають бути збережені, вважає пан Левицький. А обласна рада і далі буде підтримувати канали, виділяючи кошти на інформаційне висвітлення діяльності ради.
Ми і надалі забезпечуватимемо цю підтримку, ми і надалі розраховуємо, що наступні можливості для розподілу частот, для розподілу можливостей транслювати свої програми, свої сигнал, свій сигнал подавати для доступу користувачів буде рівним, вільним, конкурентним, прозорим. І найважливіше, я ще раз все-таки привертаю вашу увагу до того, що ми хочемо, ми розраховуємо, що у цій конкурентній, рівній, з вільним доступом, рівним доступом боротьбі за ці частоти, за доступ до трансляції, буде місце знайдено і для наших місцевих мовників, для тих, хто безпосередньо цінність, автентику, неповторність Прикарпаття або інших областей Західної України, або інших регіонів України зможе подати і донести до тих, хто буде глядачами і споживачами послуг вас як мовників.
Власне, про саме цифрове мовлення, нові медіа, новий закон про телебачення і радіо розповіла Лариса Мудрак, заступник голови Національної ради. Україна враховує досвід Європи у цьому питанні, а також чекає пропозицій від представників телерадіоорганізацій.
Ті медійники, які брали попередні роки участь в принаймні підготовках, переговорах, суперечках і обговоренні змін нового законодавства, я думаю, своїм часом могли стомлюватися і складати руки, тому що над тим, що треба змінювати закон, ми говоримо як мінімум останні сім років, як мінімум останні п'ять років пробуємо над ним працювати. Останній рік іде активна робота, Національна рада бере активну участь в робочій групі по створенню концепції нового закону про телебачення і радіомовлення. Від нас з вами, всіх разом, залежить, яким буде цей новий закон. Тому і від вашої активності, від вашої ініціативи, від ваших бачень залежить дуже багато. Прошу, будь ласка, поділяйте зі мною цю надію і розумійте, що ваші пропозиції, ваше розуміння, а від представників в першу чергу залежить їхні пропозиції з приводу збереження регіонального місцевого мовлення, розвитку безпосередньо цифрового мовлення, розвитку нових медіа в регіонах. Будьте ініціативними.
Лариса Мудрак каже, на регіональний мультиплекс уже провели два конкурси. Буде оголошено третій, адже вільними лишаються сто двадцять два канали на мовлення у дев'яноста дев'яти населених пунктах. Але на Прикарпатті наразі вільних частот немає, а цифру отримали не всі. Проте розвиток нових медіа дає шанс і таким мовникам. Сьогодні технології випереджають наші думки, каже представник Нацради.
Швидкість і розвиток нових медіа, а мені здається, опереджає наші думки і наші розуміння. Я переконана, що якраз національний регулятор є тим флагманом, який намагається акумулювати в собі всі кращі практики, показати їх вам вже зараз. Принаймні минулого року ми здійснили таке регіональне турне і столичні круглі столи, і безпосередньо столичні дискусії На, на столичному майданчику, для того, щоб зрозуміти, яким чином нові медіа дозволяють безпосередньо в першу чергу споживачеві, глядачеві, слухачеві, споживачеві всієї продукції інформаційної отримувати а, ту інформацію в той час і в тому вигляді, як він хоче.
Нагадаємо, що повний перехід на цифровий стандарт в Україні відбудеться в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. До того моменту всі, хто хоче дивитися Т два, мають придбати цифрові перетворювачі. Соціально вразливим мешканцям такі сет-топ-бокси обіцяє виділити держава.